Вітаю на своєму каналі, на якому буде публікуватися контент виключно для свідомих українців. Мене звати Ольга, і у цьому відео я вам розповім, що цікавого очікується у світі серіалів за червень. Почнемо зі серіалів, які вже давно на екранах. 15 червня після перерви у 4 роки вийшов шостий сезон «Чорного дзеркала», який складається з 5 серій. Нагадаю, що це культовий серіал про вплив новітніх технологій на суспільство, де кожна серія – це абсолютно нова історія. 22 червня вийде продовження «І просто так» сіквелу серіалу «Секс і місто». Серій буде 11, і вони будуть виходити щотижня. За сюжетом подруги продовжать з'ясовувати, яке воно життя сучасної 50-річної жінки у великому місті. Приємною новиною для шанувальників стане поява Кім Кетрол у ролі Саманти Джонс. Також 22 червня вийде другий сезон серіалу «Ведмідь» з Джеремі Аллен Вайтом у головній ролі. 10 епізодів мають вийти одночасно. Перший сезон проєкту отримав справедливе визнання серед глядачів та критиків. Історія молодого шеф-кухаря Кермі Берзато багатьом сподобалась. Тому його повернення на екрани можна назвати одним із найочікуваніших у червні. Ще одним хітом цього літа стане серіал «Відьмак». Третій сезон буде поділений на дві частини. Перша вийде 29 червня, а друга у липні. Новий сезон буде адаптацією роману «Час презирства» польського письменника Анджея Сапковського. Серіал про відьмака найманця Геральта, який за гроші знищує всяких монстрів, що становлять загрозу для життя людей. До речі, це буде останній сезон з Генрі Кавілом. У четвертому сезоні його замінить Ліам Хемсворт. Точна причина заміни невідома, але за чутками Кавіл або посварився зі знімальною групою, або просто повертається до ролі Супермена. А Netflix вже продовжив серіал на п'ятий сезон. І наостанок 30 червня вийде четвертий сезон Джека Райана, який має бути останнім. Серіал про колишнього морпіха та нинішнього аналітика ЦРУ, котрий змушений покинути офісну роботу та відправитись виконувати завдання у поля. З новинок цього літа 4 червня відбулась прем'єра серіалу «Ідол», або ще його називають «Кумир», з Лілі Роуз Депп, донькою Джонні Деппа та співаком The Weeknd, справжнє ім'я Ейбл Тесфає. Ще задовго до релізу серіал наробив багато галасу. Через творчі розбіжності проект покинула частина акторського складу та режисерка Емі Саймец. Сценарій піддався значним змінам, що потребувало серйозних перезнімань. Отже, в центрі сюжету серіала юна поп-зірка Джослін, яка ніяк не може надати новий поштовх своїй кар'єрі. Одного разу вона зустрічає загадкового Тедроса, з яким у неї зав'язуються складні пристрасні стосунки. Паралельно шоу досліджує жорстокі реалії музичного бізнесу. На цей час вже вийшли дві серії, які критики одностайно розкритикували за занадто відверті та грубі сексуальні сцени, назвавши його брудною чоловічою фантазією. Всього буде 6 епізодів, які виходитимуть щотижня. 8 червня повністю вийшов серіал «Засновано на реальних подіях» з Кейлі Куоко у головній ролі. У центрі сюжету подружня пара, якій не вистачає іскри у стосунках. Тож вони знаходять для себе захоплення у вигляді створення кримінального подкасту. 9 червня вийшли перші серії психологічного трилеру «Переповнена кімната», який заснований на романі Деніела Кіза «Таємнича історія Біллі Міллігана». Сюжет зосереджується на молодому чоловіку Денні Саллівані, якого було заарештовано за причетність до стрілянини у Нью-Йорку в 1979 році. Історія Денні, котрий страждає від множинних розладів особистості, розкривається через інтерв'ю з лікаркою Рією Гудвін. Головні ролі у серіалі виконали Том Холланд, Аманда Сейфрід, Емі Росум і Джейсон Айзекс. Поки що серіал отримав низькі рейтинги, але вихід нових серій ще попереду, тож все може змінитись. До речі, нещодавно Том Холланд заявив, що зніматися і продюсувати це шоу йому було дуже важко, тож він бере річну перерву від акторської діяльності. Для шанувальників Всесвіту Марвел 21 червня вийде міні-серіал «Таємне вторгнення», який розповість про спробу скрулів захопити Землю та ознаменує повернення неповторного Семюеля Л. Джексона до ролі Ніка Ф'юрі, щоб протистояти вторгненню підступних інопланетних істот, які здатні перетворюватися на будь-кого та будь-що. Допомагатимуть йому в цьому вірна колега Марія Хілл, агент ЦРУ Еверт Росс, офіцер ВПС Джеймс Роуді Роудс, лідер дружної до людей фракції скрулів Талос та інші. Серіал буде складатися з 6 епізодів, які будуть виходити щотижня. До речі, в трейлері саме до цього серіалу були такі дивовижні кадри. І останньою новинкою червня стане серіал «Перехоплений рейс», або ще його називають «Викрадення». Події цього міні-серіалу розгортаються на борту літака з Дубаю до Лондона, який захоплюють терористи. Головний герой – успішний бізнес-переговорник Сем Нельсон, якого грає Ідріс Ельба. Він має 7 годин, щоб врятувати усіх на борту.
Із загальних новин кіноіндустрії розповім вам те, що у Голлівуді досі продовжується найбільша забастовка сценаристів, до якої тепер хочуть приєднатися режисери та актори після 30 червня, коли закінчиться контракт Альянсу продюсерів кіно та телебачення з гільдіями акторів та режисерів. Якщо коротко, то всі вимагають покращення умов праці. У такому разі аналітики прогнозують зупинку виробництва всіх фільмів, серіалів та інших телевізійних проєктів незалежно від їхньої фази. Більшості студій доведеться відмовитись від поточного графіка прем'єр, навіть якщо страйк пройде кілька днів. Втім, вони ще мають шанс домовитись до кінця місяця. Це всі новини на сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат. Напишіть, будь ласка, у коментарях, якої інформації вам не вистачило, щоб я знала, як покращити випуски. Також залишайте свої побажання щодо серіалів, огляди та перекази, на які ви хотіли би побачити. Нагадую, якщо ви хочете, щоб відео виходило частіше, ви можете мене підтримати за посиланням в описі. Бережіть себе та до нових зустрічей!